Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, вас чутно і видно, все добре.
День. Дякую. Дякую. Я вас також чую, бачу.
Добрий день.
Добрий день. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, так.
Дякую. Чи є в нас представники громадськості? Можете в чат написати, можете озвучити, якщо ви є представниками громадськості.
Ні.
Добре, тоді, якщо ніхто поки не відгукується як громадськість, надаємо можливість громадськості п'ятнадцять хвилин підключитися до слухань. І о чотирнадцять п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Добре.
Отже, доброго дня ще раз. У нас вже чотирнадцята година, п'ятнадцять хвилин. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас двадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним акціонерним товариством «Київський картонно-паперовий комбінат» стосовно планованої діяльності з управління відходами як об'єкт оброблення відходів, що не є небезпечними, та діяльності зберігання та використання нафтопродуктів приватного акціонерного товариства «Київський картонно-паперовий комбінат» в Київській області, місто Обухів, вулиця Київська, будинок сто тридцять. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок галузевої політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив. У мене зависла картинка.
Пані Юлія, вас не чути.
Юлія, ми вас частково тільки чуємо.
Шановні,
Не чуємо, пані Юлія.
я не чую.
Угу.
А, шановні учасники, я підключила з іншого пристрою, бо щось з інтернетом.
Добре.
А, отже, вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій.
Е, тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, який, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. А, окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. В нас на чотирнадцяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні шестеро учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля. Інших учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Я вас буду називати так, як я бачу вас в переліку учасників. Будь ласка, включайте мікрофон, представляйтесь. Отже, пані Анна.
Доброго дня. Нейман Анна, заступник начальника управління з охорони навколишнього середовища, Київський картонно-паперовий комбінат.
Дякую. Пан Ілля.
Е, Доброго дня, Ілля Бібов, е, інженер-розробник.
Дякую. Пан Андрій.
Доброго дня. Я представник Київського картонно-паперового комбінату, начальник управління з охорони навколишнього середовища.
Дякую. І пана, пані Віра.
Добрый день, Горбунова Вера Ивановна, начальник сектору з охорони навколишнього середовища ПрАТ «Київський ка пе ка».
Дякую. Отже, ми на чотирнадцяту годину дев'ятнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед учасників Є представники Міндовкілля як організатора громадських слухань і чотири представника суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання буде оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства Київський картонно-паперовий комбінат щодо діяльності, яка передбачає управління відходами як об'єкт оброблення відходів, що не є небезпечними, та діяльність зберігання та використання нафтопродуктів приватного акціонерного товариства Київський картонно-паперовий комбінат в Київській області, місто Обухів, вулиця Київська, будинок сто тридцять. Та бажаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
До побачення.
До
До
Дякуємо, до
побачення.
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 До побачення.
Спасибо.